Так, напевно, краще так. Всім привіт! Мене звуть Аня і це мій перший VLOG на YouTube. Та й взагалі відео. Я майже рік веду активно свій інстаграм, знімаю відео з повсякденного життя, веду сторіс. Але нещодавно у мене з'явилося велике бажання знімати більш тривалий контент, більш наповнений контент, змістовний. І, звісно, це не інстаграм і не тікток, а YouTube. А в YouTube не вистачає особисто для мене більше дівчачого контенту, б'юті-контенту українською мовою, і тому я вирішила, якщо цього мені недостатньо, я це буду робити сама. Так що подивимось, що з цього вийде. Я щойно відзняла те відео, яке ви тільки що бачили, і зараз біжу собі готувати сніданок. Вирішила я на сніданок собі зробити авокадо-тости з яйцем. Яйця я варила 2,5 хвилини від закипання. Додаю трошки солі. Далі в мене є отака аджика гостра, трішки оливкової олії і сік лимона. І це все перемішуємо. Далі я підсмажила хліб без олії. Тепер додаю крем-сир. За бажанням можна додати помідор чи огірок, також зелень, у мене це рукола і сир. Ось такий сніданок в мене вийшов, було ну дуже смачно і ситно. І ще хотіла сказати, що я десь місяці 5, можливо, до півроку снідаю вже з 12-ї. Спочатку це було як інтервальне голодування, але, в принципі, і голодуванням це <laughs> назвати не можна, тому що мені так зручно, в мене вже організм звик до такого розкладу. У мене тут посмішка на всі 32, тому що я з пошти і мені прийшла посилочка моя. Зараз буде розпаковочка. Перше відео на ютубі вже з розпаковки. Як? А ножиці? Дубль 2. Так, подивимося, що тут у нас краще так. Так, напевно, от краще.
Посилка прийшла дуже швидко, за тиждень, а всі інші рази десь по 2 тижні було. Ну, я так думаю, це все через те, що я заказ замовляла, коли були розпродажі. Так, і перше, що у нас, це ось такі кокосові чіпси. Мені дуже подобається те, що тут велика грамовка, аж 200 грам. Це моя вже друга пачка. Мені хватає десь на півроку такої великої упаковки. Так, далі. Замовила собі вітаміни омега-3 і також замовила комплекс вітамінів: вітамін С, вітамін Д, цинк і селен. Далі в нас пішов догляд. Ой, божечки, як мені цікаво. Я замовила ось таке мило. Не знаю навіщо. Там гарні відгуки були, ну і тому я замовила. Замовила ось таку пінку для вмивання та очищення обличчя. Далі ось такий тонік. До речі, всі ці засоби я замовляю вперше, тому буду тестувати і вже з вами, вже буду вам показувати це все на собі. Далі замовила ось такі дві мініатюрки по 20 мл лосьйону для обличчя. Далі я замовила ось таку пресовану сироватку. Вперше у мене продукт є такого типу. Не знаю, що з цього вийде, але знову ж таки будемо тестувати. Крем цього ж бренду, що і тонік. І кислоти 5% гліколівої кислоти. І ще один нічний пілінг 10% гліколівої та молочної кислоти. Це і все. А здавалось так багато всього. Здавалось так багато всього. Так багато грошей я потратила. Але це все. Буду все тестувати і тепер вже вам показувати. Хотіла спочатку сказати вам добрий вечір, але у нас вже ніч, бо я налаштовувала місце для зйомки. Вперше тут я знімаю. Ось це тримається на скотчі, телефон тримається на скотчі. Світло в будь-який момент може впасти. Тому все от я роблю для якісного контенту. На зеркало вже часу не хватило, щоб його протерти. Добре, це був невеличкий відступ. Зараз <clears throat> я буду тестувати те, що я розпаковувала. Це ось така пінка для вмивання, вона йде першим кроком. Для початку я прибираю залишки макіяжу. Гаразд, макіяж я вже зняла, і зараз на вологе обличчя і вологі руки буду наносити невелику кількість пінки.
Відразу можу сказати, що вона добре милиться. І прогнозую, якщо вона мені сподобається, то вистачить її надовго. Я тільки но змила пінку, і що можу сказати, перше враження – це те, що вона дуже легко змивається, нема відчуття слизькості на обличчі, наче ти її не дозмивав. Далі вона не сушить шкіру. Ось зараз в мене вже обличчя сухе, вона не сушить шкіру. Шкіра після неї дуже оксамитова, ніжна, така гладенька, дуже ніжна шкіра. І третій момент теж важливий для мене, це те, що об'єм великий, і ви бачили, скільки я наносила, і вистачить на дуже багато. Тому на перший погляд, при першому використанні, мені вона дуже сподобалася. Далі, другим кроком я використовую ось такий тонер. Наносити його потрібно пальцями на шкіру. Не треба використовувати ніякі спонжики, що є великим плюсом. І тонер я вже за кадром спробувала, який він на дотик. Він трішки гелеподібний, не схожий на звичайну воду. Хоча в мене до цього були тонери, як звичайна вода. А тут він такий гелеподібний і гарно наноситься на шкіру. До речі, запаха ніякого немає. Немає запаха ні в пінки, ні в тонера. Про тонер я можу сказати менше, але по тактильним відчуттям, як він наноситься, мені сподобалося. У мене ще такого не було. І третім кроком йде крем. Крем без запаху теж. Мені це подобається. І наношу крем. Що я можу сказати про крем? Крем доволі непоганий. Для моєї комбінованої шкіри він підходить. Це за порадою косметолога. Я купила цей крем і тонер. Крем доволі таки непоганий. Для мене нічого нового. За ефектом буде цікаво стежити.
Тепер я готова лягати спати. Дякую, що були зі мною. Я ще блогер-початківець, <laughs> тому в мене ще немає заготовки, типу підписуйтеся, ставте лайки, там коменти, якісь дзвіночки. Ну. Але я навчуся. Ще раз дякую, що були зі мною. Перший VLOG. Господи. Тільки подивіться, як тут все тримається. На чесному слові. За мої старання це точно лайк.